Кілька годин роботи і звичайний кольоровий папір перетворюється на прикрасу, картину чи інсталяцію. Оригамі – творча техніка, де за допомогою схем складання та скручування паперових елементів можна створити іграшку або сувенір. Днями виставку таких робіт в межах обласного конкурсу «Україна переможе» відкрили у краєзнавчому музеї. Чи легко вдаються такі поробки, дізнавалась наша команда.
Потому что он красивый, еще ваза красивая.
Восьмирічний Адріан взяв участь в обласному тематичному конкурсі оригамі «Україна переможе». Окрім тризуба, надав ще одну роботу «Серце України». Ідею підглянув в інтернеті.
Мама на ютубе нашла а, такой герб Украины вместо вот, а, другого вот такого почти как. То я, я мама сказала, что здесь поставка.
Зі слів хлопчика, часу на створення обох експонатів пішло зо два дні. Насправді це лише склейка елементів, пояснює мама конкурсанта, яка допомагала реалізовувати обидві ідеї. Спочатку здавалося, що повторити таке буде складно.
Ніколи не робила модулі і виявилося, що це дуже багато часу займає. Десь два тижні ми робили лише модулі, а збирали вже два дні. Спочатку казалось зовсім неможливо. Але потім, вже коли звикаєш на другий, третій день, мені навіть сподобалось, тому що воно таке має, не знаю, терапевтичний ефект. Просто складаєш, твої руки щось роблять, можеш дивитися там чи фільм, чи там спілкуватися.
Позмагатися за найкращу роботу вирішили й ось ці два брати. Вони близько року відвідують гурток автомоделювання, де також навчають техніці оригамі. Хлопчики надали кілька робіт, одна з яких створена методом косудама.
Брав е, е, кружок і підгинав як хвильку, і складав його до центру.
Це важко?
Е, так,
Але ти впорався. Скільки часу знадобилося, щоб виготовити такий виріб?
около часу.
Година?
Да.
Щоб скріпити деталі такої фігури, клей не потрібен, додає Михайло. Цікавою ця кулька є тим, що вона є традиційною святковою прикрасою на Сході. Там такі кулі роблять різнобарвними та дарують на свята замість листівок. Оскільки конкурс тематичний, хлопчик обрав жовтий та синій папір як символ України. Виставку конкурс робіт оригамі організовують п'ятнадцять років. Чотири останні розгортають у краєзнавчому музеї. Ініціатором проєкту є обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Тут мають змогу побачити його більше дітей і дорослих, ознайомитись з мистецтвом орігамі. Орігамі – це взагалі цікаве мистецтво, це давньокитайське мистецтво складання виробів з паперу.
Е, І воно розвиває і просторове уявлення, і дрібну моторику рук, і покращує пам'ять. Тому це не тільки цікаво оригамі, а ще й корисно.
Із п'ятнадцяти закладів позашкільної освіти області надіслали понад сотню робіт, з яких журі відбере дев'яносто найкращих. Їхніх авторів нагородять дипломами. Поки що охочі мають можливість розглянути усі конкурсні роботи. Виставка триватиме до тридцять першого січня.
Україна переможе!
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».